І знову Калуш, і знову Домбровський кар'єр. Нині проблемний об'єкт відвідала спеціальна робоча група, яка моніторитиме вивіз звідси гексахлорбензолу. Нагадаємо, якщо отруту з сусіднього полігону забирають вже кілька років, то у кар'єрі її знайшли відносно недавно. І гроші на утилізацію речовини виділили лише цьогоріч. Новий об'єкт, кажуть фахівці, набагато складніший від попереднього, адже там неможливо проводити пакування отрути.
На борту самого карьера и на местах насыпанных, остров, на котором находятся отходы, является насыпанным. Невозможно это делать. Сейчас комиссией мы посмотрели, и есть слишком большая опасность либо проваливания самой земли, либо дополнительных нажимов на грунт, либо, если пойдут дожди, у нас не будет, все равно смоется отрута в карьер, чего мы хотим избежать.
Відтак речовину спочатку помістять у вантажівки, пакуватимуть на вивіз за кордон отруту вже на спеціально облаштованому полігоні. Роботи мають розпочатися наступного тижня.
Я як еколог хотіла би, щоб це було локалізовано, зроблено тут же на внутрішньому полі полігону, запаковано. Але ми йшли і провалювалися просто, земля під нами прогинається, там величезні тріщини.
До того ж, гексахлорбензол у кар'єрі, кажуть фахівці, поскладений абияк, і рівень його присутності у навколишній землі подекуди перевищує норму у 50 тисяч разів. Однак наявних ресурсів, а це 140 мільйонів гривень, має вистачити, аби вивезти отруту з кар'єру ще до кінця цього року. А уражену ділянку землі потрібно консервувати, покрити плівкою та засипати гравієм.